У нас общие интересы.
Сьогодні у нас відкриття експозиції, присвяченої значної події у світовому житті і у спортивному світі – відкриттю Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Ця виставка проходить під гаслом «Олімпійський рік не тільки для олімпійців». І олімпійська тематика, вона виражена і в засобах масової інформації, в мистецтві, в музиці, в літературі, в тому числі і в колекціонуванні. Олімпійських ігор та спорту представлена в філателії, в нумізматиці і також в кампанофілії, тобто в колекціонуванні дзвіночків. Ця виставка носить назву «Спорт», адже спорт в моїй колекції представлений дуже широко. Я спортивна, і коло нашого спілкування теж спортсмени і люди світу спорту. Перш за все, за кожним дзвіночком стоїть особистість. Ці переважна більшість дзвіночків представлена моєю сім'єю спортивною, сім'єю Колтакових. Це Володимир Миколайович, чоловік, президент волейбольного клубу імені Константина Реви. Це син Фелікс, заслужений тренер України, майстер спорту з пауерліфтингу. Син Микола, майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, суддя національної категорії з пауерліфтингу та важкої атлетики і спортивний журналіст. Це невістки мої Мілана, Віра і, звичайно ж, онуки Іван, Володимир та Дмитро. І вони не просто діти та онуки спортсменів, але вже мають певні здобутки в спорті, так і поспіль виборює медалі на чемпіонаті України серед юнаків з пауерліфтингу. Володимир має вже певні здобутки в футболі, дитячому футболі, а Дмитро він поки що обирає свій вид спорту. Якщо говорити про тих, хто представив свої дзвіночки, то тут є і олімпійці. Це члени збірної Олімпійської Радянського Союзу зі спортивної гімнастики, яка виступала на Олімпіаді ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли Радянський Союз вперше брав участь. Це майстер спорту міжнародного класу, багаторазова чемпіонка Радянського Союзу і України зі спортивної гімнастики, легендарний диктор футбольного клубу «Динамо Київ» Олена Христофорівна Гуц. В мою колекцію внесли Свою частку олімпійська чемпіонка з біатлону Віта Семеренко, учасниця Олімпіади Солт-Лейк-Сіті також з біатлону Оксана Яковлєва, учасник двох олімпіад у Ванкувері та у Сочі, переможець і призер етапів Кубку світу, чемпіонатів Європи, всесвітніх універсіад Сергій Седнєв. Є дзвіночки від багатьох спортсменів з інших видів спорту і неолімпійських. Дзвіночки є від п'ятиразової чемпіонки світу, переможниці всесвітніх спортивних ігор киянки Лариси Соловйової, заслуженої майстра спорту, однієї з найкращих спортсменок світу, саме з Люксембургу, з чемпіонату світу, де вона вп'яте стала переможницею, вона подарувала мені дзвіночок. В колекції є дзвіночки від сім'ї легендарного волейболіста двадцятого століття Костянтина Реви, від Олени Костянтинівни Смоліної, його дочки, яка була майстром спорту з волейболу, була спортивним лікарем. Також дзвіночки від наших глухівських спортсменів. Це переможниця, призер багатьох змагань серед ветеранів з легкої атлетики Катерина Шведова. Вона шила дзвіночки. Це наші футболісти Сергій Олександренко, Володимир Романенко. Це футболіст футбольного клубу Суми, мій колишній ученик Іван Гребенюк. Вніс свою частку і перший майстер спорту глухівчанин Володимир Корольов. Це майстер спорту з важкої атлетики. Він перший серед всіх глухівчан виконав цей норматив. Також дзвіночки мені подарували і чемпіонка світу серед дівчат Аня Кривонос, член збірної юнацької України з біатлону Аня Ситник. Це багато спортсменів, волейболістів, які брали участь кожного року в традиційному турнірі, присвяченому пам'яті Костянтина Реви з волейболу, з різних міст. І це Олександр Леонов з Чернігова, це Іван Шкурат із Сум, це глухівчани Микола Суганяка і Сергій Кіркач з Ямполя. З інших міст, з інших країн спортсмени також привозили свої дзвіночки, і вони знайшли місце в своїй колекції. Теж також тренер зі спортивного орієнтування, сумчанка і наша родичка Валентина Колтакова. Часто дуже дарує дзвіночки, з різних змагань привозить.
Тут і з різних Європи, з всеукраїнських змагань, і кожен, кожен спортсмен, знаючи про моє захоплення, він привозить дзвіночки, дарує, і вони поповнюють кількість цієї колекції, яка визнана найбільшою в Україні за своєю кількості. Також, крім спортсменів, тренерів, суддів і спортивні журналісти внесли частку в мою колекцію. Це, крім сина Миколи Колтакова, це його колега з Білорусі Антон Доценко, з Ліверпулю дзвіночок привіз. Це наш місцевий журналіст Микола Єроха, теж який пише про спорт. Тобто дуже широко представлені і дзвіночки не тільки у змінній вітрині, яку я обіцяла змінювати до певних подій, але і в постійно діючій експозиції теж представлені дзвіночки від спортсменів. І перш ніж провести невеличку екскурсію, сьогодні я подзвоню у дзвіночок іменний на честь святої великомучениці Ірини, виставки, різні заходи за своєю участю дзвону цього дзвіночку. Так, а стосовно екземплярів тут представлені на виставці. Що стосується експозиції, бачимо дзвіночок з зображеним талісманом Московської олімпіади, яка проходила у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Поруч дзвіночок з логотипом, який називається «Зірка в Русі». Це Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Лос-Анджелесі. Що поєднує ці події, ці дві олімпіади? А те, що впритул політика занурилась у спортивний рух. Московська олімпіада, пам'ятаємо, бойкотували її страни Заходу. Основною причиною було те, що були введені радянські війська у Афганістан. Через чотири роки вже Радянський Союз вирішив відповісти на цю дію Заходу, так? І бойкотувати Олімпіаду у Лос-Анджелесі. Ми всі, я пам'ятаю, як чекали вболівальники, поїдуть наші чи не поїдуть. Бо для спортсмена витримати олімпійський цикл в чотири роки дуже важко. Тримати в формі. Спортсмени готувались, підводили свою форму для виступу. І тут рішення Політбюро збирається, і нам що кажуть? Не їдемо. Радянська збірна не їде. Також не поїхали багато команд із соціалістичного табору, брали участь в Лос-Анджелеській Олімпіаді лише із соцтабору, це команди Китаю, команда Румунії та нині неіснуючої країни Югославії.
Цим запам'ятались ці дзвіночки. До речі, дзвіночок оцей з Америки, з Лос-Анджелеської олімпіади подарував мені Володимир Одуд, з яким я починала займатися спортом на відділенні теніса в Д С Ш один міста Полтави. Тут представлені сином, синами Феліксом Миколою з різноманітних змагань. Вони також дзвіночки є у постійній експозиції з різних країн і з різних міст. І Китай, це і Корея, це Індія, це Швеція, Данія. Ось це два дзвіночка, бачимо, такі срібного кольору. Один із Швеції, один із Данії. Привіз син Фелікс з чемпіонатів світу з пауерліфтингу, де його учень. Один рік він став чемпіоном світу серед юнаків, наступного року виборов срібну нагороду. Дзвіночки, які привозив Володимир Миколайович з волейбольних турнірів, бачите, більше тут морська тематика. Вони проходили весь час у Криму. Зараз уже вони змістились в інше місце, але теж на узбережжі проводяться в Коблєво ці турніри. Тобто по дзвіночкам можна прослідкувати географію проведення чемпіонатів і різних змагань. Дзвіночки Сергій Сєднєв мені привозив з етапів Кубку світу, зі зборів. Є дзвіночок і привезений він з Румунії, з замку Дракули. Так, дзвіночок, коли вперше проводився етап Кубку світу пробний у Сполучених Штатах Америки, такий з оленем, там якраз така місцевість, де заповідник, і там проходили, прокладені були траси біатлонні. Маленький дзвіночок – це з міста Ченчхан Пів, Південної Кореї, теж Сергій привіз, коли там проходив етап Кубку світу, і це місто претендувало на проведення навіть Олімпійських ігор. Дзвіночки з Індії, дзвіночки у нас є і з Румунії, дзвіночки, оце цікавий, син Микола привіз із Польщі, з чемпіонату з важкої атлетики. Це присвячений дзвіночок храму Марії Магдаліни у місті Вроцлаві. Так, що у нас цікавого ще дзвіночки які? Ага, оце дзвіночок, да, це дзвіночок показує Оле... Ольга Борисівна, подарований мені Вітою Семеренко. Це вже після Олімпіади був етап Кубку світу у Поклюці, це Словенія. І ось вона придбала з її автографом, стоїть шоколадний дзвіночок.
Хоч я дуже люблю шоколад, але терплю. Так. І виставила його, щоб побачили глядачі, і вона передала його мені, бо знає, завжди, де б не були змагання, Сергій Седнєв шукав для мене дзвіночки. Біатлону вона знає, що кожен, що Сергій щось шукає. Ось Віта каже, ти знаєш, ти весь шукаєш дзвіночки, на, подаруй від мене дзвіночок. Ось такий він незвичний, але в цій колекції знаходиться. Дзвіночки це ага, Фелікс із Фінляндії з чемпіонату привіз. Маленький це з Австрії привезла Аня Кривонос. А із Синевіру Аня Ситник, біатлоністка. Тобто всі пам'ятають, знають мою колекцію і не тільки глухівчани, а далеко за її межами. В цій постійній експозиції теж є багато дзвіночків від спортсменів. От дзвіночок ми бачимо із Рупольдінгу. Це з етапу Кубку світу теж з біатлону Оксана Яковлєва привезла мені, коли брала там участь. Вона учасниця Олімпійських ігор у Солт-Лейк-Сіті в Америці, коли вони були ігри. Тобто багато і цих з різних всеукраїнських змагань. Ця вітрина, де Україна представлена, теж дзвіночки є і від спортсменів, від багатьох глухівчан, і жителів інших міст, які бували на змаганнях, які зустрічались навіть. Це і головний інженер Запорізького заводу ага, «Мотор Січ» Микола Зубко. Він буває в багатьох країнах і, знаючи про колекцію, він грає в волейбол. Теж передає мені з екзотичних країн, дуже таких як Судану, така країна, розумієте, де б я ніколи не побувала і не придбала б дзвіночок. Є в колекції дзвіночок і від члена збірної України з футболу, гравця донецького «Шахтаря» Тараса Степаненка з Бразилії. Ми вже знаємо, розповідаємо, так вона в постійній експозиції. Цей випадок, коли він хотів придбати дзвіночок для моєї колекції, але не мог знайти його. І він, а команда «Шахтар» була на зборах у Бразилії, і він попрохав Алекса Тейшеру. Каже, ти бразилець, ти знаєш, де що знайти. Ну, Алекс, він йому розповів, що треба, щоб дзвеніло. І Алекс придбав бубна. То у нас бубен там лежить з прапором Бразилії. Дуже цікавий екземпляр. Так, ми підійдемо і подивимось на нього. Так, головне, щоб грав.
Більше підходили б до конного спорту, але дзвіночки, ми знаємо, бувають різного застосування, в тому числі, коли будемо дивитися Олімпійські ігри, а ми всі будемо їх дивитись, так? То в змаганнях з бігу ви будете чути, як дзвенить дзвіночок, і що він сповіщає? Що бігу на довгі дистанції залишився, залишилось одне коло для спортсмена. І от буває так, що різниця на ціле коло, але кожному спортсмену дзвенить дзвіночок, бо він не може, коли біжить, рахувати, тим більше дистанція п'ять тисяч метрів або десять тисяч метрів. І дзвіночки використовуються в спорті, і в бігу, дзвіночки в боксі використовуються, коли закінчується раунд. Дзвіночки, да, впла-, навіть, а велотрек, так, бо там багато буває, кіл треба на велосипеді проїхати. Тобто застосування широке ми бачимо і в спорті. Ці дзвіночки – це старовинні дзвіночки дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які вішали на дугу у коней, у кінному екіпажі, і вони слугували сигнальним засобом. Коли поштова трійка під'їжджає до станції, треба міняти коней, готують коней. І коли їде по трасі, то знають, що вже під'їжджає. Ось отак на трійку вішали один або три дзвіночка. Коники біжать. Але це стало дуже модною тенденцією вішати дзвіночки. І люди, які а, прицепилися, мали екіпажі у своїй власності, вони теж почали вішати дзвіночки. І це вносило вже безлад у рух на трасі. Тому у тисяча вісімсот тридцять шостому році вийшов наказ Сенату про заборону дії дзвіночків у межах населених пунктів. Ось ми знаємо, як у нас можна сигнал на автотранспорті чи не можна. Так? Але люди, що, у нас дуже винахідливі, і вони почали дзвіночки, коли в'їжджали в місто, вони їх не знімали, а отак прив'язували під дугу, робили кільця замість язичків, і тоді вони не бились. До дуги прив'язали, виїхали за місто, їдуть, і тоді знов дзвенить. Або ж вигадали ще таке, бо в наказі дуже ж уважно читають, а в наказі нічого не було сказано про бубенці, тобто закриті дзвіночки. І вони вже не дзвіночки, а бубенці вішали. І так виходили з положення, але їхали шиком, щоб їх було чути, щоб їх було видно. І тут ми маємо навіть карту, де позначений Глухів, бо Глухів був дуже жвавою ну, місцем на поштовому тракті. Навіть коли почали будувати е, тракт від Москви до Києва, то Глухів тут якраз пролягав посеред цієї траси. І тут були, мабуть, станції ямські, де міняли коней, тому що більшість цих дзвіночків, переважну більшість піддужних, зібрані саме в Глухові і Глухівському районі. Вони тут залишились, нікому не потрібні, а в колекції вони знайшли своє місце, щоб люди мали змогу побачити, що використовувалось сто і двісті років тому. Найстарший дзвіночок в колекції – це дзвіночок тисяча вісімсот дев'ятого року. Зроблений він в Валдаї. Це центр, вважається батьківщиною піддужних дзвіночків. Ну і ці вітрини тематичні, ми бачимо різноманітні, такі діти дуже полюбляють ці дзвіночки. І з різних міст, країн привезені, зроблені майстрами народної творчості, багато авторських дзвіночків. І в майбутньому я планую теж виставку зробити, щоб дізналися і імена майстрів, які працюють над дзвіночками, над їх виготовленням. Ця у нас вітрина представлені країни, з яких в мене дзвіночки. Зараз на сьогодні це сімдесят країн. От останні були три дзвіночка. Тут у нас представлено шістдесят сім, коли відкривалась виставка двадцять першого квітня цього року. А останні це із таких країн, як Андорра, Еквадор та Грузія. Вони поповнили колекцію вже сімдесят країн. Дзвіночки від спортсменів теж тут є. І от з Албанії це наш футболіст Сергій Олександренко Глухівський. От ветеран футболу, він подарував дзвіночок. Так, дзвіночок з Бельгії Олена Христофорівна Гуц, це диктор київського «Динамо» і член збірної Радянського Союзу на Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Вона це легендарна особистість, я завжди про неї розповідаю, бо вона тільки другий рік не працює. А так вона працювала на всіх домашніх матчах команди «Динамо Київ». Голос України, він золотий голос України, визнала і Асоціація спортивних журналістів України. Так що Багато дзвіночків з таких країн і Куба, Казахстан, Кіпр, Італія, Литва, Іспанія, Румунія. Ось якраз я казала, що Сергій Седнєв привіз із замку графа Дракули з Румунії дзвіночок. А це з Південно-Африканської Республіки чемпіонату світу з пауерліфтингу Фелікс привіз. З Німеччини дзвіночок, це від доньки Костянтина Реви, Олени Костянтинівни Смоліної. З Південної Кореї та Китаю це Коля привіз. Якраз були чемпіонати світу для спортсменів, які мають вади зору, і він був там суддєю на тих чемпіонатах світу. І дзвіночок ось придбаний, ми якби не здивуєш китайськими виробами, але дзвіночок саме придбаний біля Великої китайської стіни.
На самой стене.
Розумієте?
В самой стене.
На са... Да, в самій стіні. От Коля був там і він там придбав. Це вони має значення для мене, звичайно, як таке історичне місце, де придбано дзвіночок. Дзвіночки із Словаччини, із такої країни, як Сент-Кітс і Невіс. Розумієте, от на виставці ви хоч почуєте, дізнаєтесь. Це з цієї країни, як він...
Чемпион мира в беге на сто метров Тим Коллинз две тысячи первого года.
Тім Колінс. От з цієї країни Сент-Кітс і Невіс. Розумієте? Тобто ми її і не чули, і не знали, а в спорті, навіть іноді, коли велись репортажі, і Колінс біг, то з якої країни замовкали репортери, вони не могли її назвати, цю країну. З Угорщини, Чехії, от Швейцарії теж, і Швеції, те Фелікс теж чемпіонату привіз з пауерліфтингу, і з Фінляндії він привіз. Хорватія, Ямайка, ну яких тільки тут країн у нас немає. Із Франції це привезла это, Катерина Федосія, мабуть, вже й забула, що вона була у Франції на змаганнях. Так, із Фінляндії вона привезла, але в тій вітрині я виставила. Тобто,
Це, як говорять, цікаве і дивне поле. От кожного разу, коли вона міняє свою частину експозиції, відкриваєш для себе щось нове. І тепер розумієш, що та робота, коли вона давала нам у збірник «Глухівські дзвони», да, то тепер можна вже писати про навіть історію спортивного руху Глухова. А тим більше, що якщо вона своїм дзвоником сповістила про відкриття нової частини експозиції, то я думаю, що вже наша олімпійська зборна має отримати гарні результати.
так, чекаємо.
Тим більше, що е, стільки людей працює на її колекцію.
Подзвонили.
От. І, мабуть, це якась така дивна спільнота спортивна, да? Ось вона і дає наснагу нашій колекціонерці, тому що е, зібрати таку колекцію з різних частин світу, при цьому з різних видів спорту і взагалі з різних міст, вона наскільки різнопланова, і про неї можна говорити годинами, днями, і, я не знаю, місяцями. Ми дякуємо вам за ваш, за вашу колекцію, за світ ваших захоплень.
Дякую, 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 дякую,
Ну, декілька слів ще я хочу сказати. Значить, Євгенівну завжди в пошуку. І коли займалася професійною діяльністю, дуже багато зробила для розвитку фізичної культури і спорту в місті. І коли зараз на пенсії, також не сидить, не відсиджується. І підтвердженням цьому є ця прекрасна от акція в переддень там, або перед початком Олімпійських ігор. Я особисто дуже вдячний за побачене. І я думаю, що навіть тот ваш колокольчик, який ми позвонили, він дасть, може, наснаги нашим олімпійцям. Вони також дуже гарно виступять на Олімпійських іграх. Ось. І от, завдячуючи цій зустрічі, я хотів би привітати вас і от Олени Петрової, це Сумське відділення Національного олімпійського комітету, вона сьогодні керує цим відділенням, і от себе особисто і від всіх нас подарувати таку книгу «Олімпійське сузір'я України».
дякую, дякую.
Нова колекція.
Да, так, так, так.
Так, ну два, два Игоря.
Михаил Григорьевич с нами.
Та ладно.
За медали будем спрашивать с Михаила Григорьевича.
Да, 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 Михаил Григорьевич.
Где, где наши медали?
Весь круг к нему. Я прозвенела, а медали за ним.
У нас общие интересы.